Вітаю вас! Під кінець сезону наш виноград досить часто тільки починає набирати обертів росту, і неправильний підхід до таких обставин може спровокувати зажировування лози і загущення, а як наслідок хвороби і погане визрівання лози на зиму. Сьогодні поговоримо про те, як не допустити хвороби у зачатку і зменшити жирування лози, якщо воно вже навіть почалося. Запрошую. Перший і ключовий пункт в догляді за виноградом є розміщення, звісно, що виноградних пагонів на шпалері так, щоб було забезпечене провітрювання. От, в виноградарстві навіть є така, можна сказати, неофіційна приказка. Якщо можна кинути шапкою от, виноград, між пагонами винограду, і вона пролетить, значить пагони розміщені правильно. Плюс можна навіть візуально так глянути, якщо ви бачите все без жодних труднощів, що є за двома площинами винограду, навіть не говорю вже про одну, значить ви робите все правильно. Але тут є також декілька нюансів, і перший з яких це розмір листка винограду. Чим менший листок, цей кущ – це форма подарунок Ірині, як бачите, тут досить маленький листок, як для столового винограду. Якщо ви б взяли, наприклад, листок Велеса, то це би був от 3-4 листка подарунка Ірині, от такий він би був. От, величезний. Тобто на Велесі ми так близько пагони не розміщаємо. А на подарунку Ірині можна спокійно, бачите, от, все гарненько провітрюється. Тому я тут розміщаю пагони саме на цьому сорті з відстанню, скільки тут є, 15 до 20 см. Більше тут не потрібно абсолютно. Як бачите, ми, коли навантажуємо кущ пагонами і заповнюємо шпалеру, не тільки враховуємо, скільки грон залишати, скільки пагонів на лозу, а ще й розмір листка і багато інших речей. Яким би цікавим не було те, чим ви займаєтеся, все одно найприємнішою частиною роботи є, звісно, що коротенький відпочинок.
І нічого не може бути краще, ніж перехопити смаколика за чашечкою кави. Щоб насолодитися свіжо обсмаженою, ідеально збалансованою кавою, відвідайте інтернет-магазин 25 Coffee Roasters, де зможете знайти каву, все про та для неї, а також чай, какао і смаколики. Команда 25 Coffee Roasters є професіоналами найвищого рівня, що можуть забезпечити професійним кавовим обладнанням, навчають бариста власників бізнесу і організовують кавові івенти. Про це і набагато більше можна дізнатися на їх сайті, посилання до якого ми залишимо в описі.
Тепер правильне розміщення пагонів для кожного сорту забезпечить нам, як бачите, як я вже згадував, дуже добре провітрювання. От. Гуляє вітер, як впала якась роса чи дощ, вітер все продуває гарненько, сонце просвітило і роса, волога не залишається. Кущ висихає швидко, тому, як самі розумієте, зменшується ризик виникнення хвороб.
Але розміщення пагонів – це ще не все, далеко не все. Коли згадуємо про ведення лози, розміщення її на шпалері і провітрювання, не можна забути про пасинки. От, саме на цьому кущі і на більшості своїх столових кущів винограду, я залишаю по 2, по 3 листочки на пасинках. Як бачите, от, вони в процесі росту були прищипнуті. Маємо 1, 1, 2, 3 листки, 1, 2, 3 листки, 1, 2, 3 листки. Кількість листків на пасинку в мене залежить від розміру листа. Чим <laughs> більший лист на пасинку, тим менше їх я залишаю. Тут, оскільки, бачите, яке маленьке все, нічому не заважає, залишаю аж по 3. І от, самі бачите, що після того, як цей пасинок був защіпнутий, ніякий пасинок другого, третього порядку тут вже не розвивається. Вся сила пішла нам в гроно і пішла нам на основний пагін. Але з пасинками можна працювати по-різному, їх можна видаляти повністю, тоді будемо мати ще більше провітрювання, можна тоді в такому випадку навіть ближче розміщати пагони. Або можна пасинки взагалі не чіпати, але тоді будемо мати загущення, і вважається, що якщо не пасинкувати виноград на вертикальній шпалері, зменшується урожайність. І 100% буде менше провітрювання, що буде нам приводити до збільшення інфекційного фону. А коли защіпуємо, от залишаємо 2-3 листочки, все абсолютно прекрасно працює. В серпні, коли в нас вже практично закінчилось місце на шпалері, як бачите, вже звисаючий приріст повністю, от вже все закарбоване, все обрізане, вже нема куди рости, розумієте? І в цей момент особливо от, дуже видно це буде на згинах пагонів, якщо ви маєте звисаючий приріст. Будуть починати розвиватися активно пасинки і не просто рости в бік там чи кудись, вони ростуть абсолютно вертикально вверх. От маємо тут досить хороший приклад. От один пасинок. Бачите, наскільки він же величезний. Має 1, 2, 3, 4, 5 листків. Він виріс вже нам тут 2 тижні тому, можливо, навіть 3 тижні тому почав рости і так вже сильно виріс. Далі, наступний пасинок за декілька днів, тижнів також досягне такого розміру, і так кожен наступний пасинок. Що нам потрібно в такому випадку робити? Нам в жодному разі ми не можемо дозволяти цим пасинкам так рости. Тому після того, як я вже сказав, закінчилась шпалера, наша робота полягає в тому, що ми забираємо невизрілі листки на пасинках. Невизрілі листки на пасинках. Чому саме невизрілі листки? До цього ще повернемось. Приблизно отак. Бачите? Тут забрали, тут забрали, І мене навіть хтось в коментарях питав, <laughs> що робити після того, як ми закарбуємо наші пагони, прищипнемо пагони. Будуть розвиватися пасинки. Звісно, що будуть розвиватися. Тому ми постійно ходимо і їх вкорочуємо. Вкорочуємо пасинок, де тут ще нема. Вкорочуємо пасинок, вкорочуємо пасинок. Як розумієте, нічого нового ще в виноградарстві не придумали, крім <laughs> обрізання зайвих пагонів, закарбовування і вкорочення пасинків. Можна, в принципі, вийти з положення і перейти на горизонтальну шпалеру, але там будуть свої проблеми. Пасинки будуть рости, як їм заманеться, все буде переплутане. І тоді починаються свої проблеми. Свої проблеми. Додатковою перевагою того, що ми залишаємо декілька листків на пасинках, а не видаляємо їх повністю, є те, що коли от вже наприкінці сезону, як зараз, лист починає старіти, жовтіти, він вже не працює, він вже оцей лист, от тут є у нас листки такі, вони не виконують вже фотосинтезу. І наші пасинки, які ми тут позалишали все-таки в пазухах, вони перебирають на себе от цю площу, і тут все-таки виконується нам фотосинтез. Як ми їх забрали, листок не виконує, і ця, рахуйте, вже площа, вона вже тут практично пустує. І це нас підводить до ще одного пункту, який досить мало розкривається. Чи потрібно видаляти оці жовті листки? Відповідь тут неоднозначна. Можна підійти з двох боків. Їх можна видалити, якщо при цьому не буде потім підпікатися гроно. Або якщо ми видалимо, наприклад, оцей листок, бачите, жовтий, він відкриває нам місце, світло для нижнього листка пасинка, який буде працювати. І так само оцей. Можна видалити, бо тут все-таки знизу щось є. От. Ми можемо забрати. І тут навіть є от ще один листок, бачите? Все можна тут забрати. Не відкривається гроно для опіків, але зате відкривається листок, який буде працювати. Замість того, що не працював, от ми їх можемо видаляти. Але якщо знизу нема листків, нема грон, то цей листок видаляти не обов'язково, вам це нічого не дасть, а натомість виноград просто буде з нього витягувати поживні речовини. Тепер, коли ми знаємо всі попередні моменти, ми можемо ними оперувати. Проаналізуємо нестандартний трішки випадок кущів сорту винограду Мерло, які були посаджені весною 22-го року. Тобто вони росли один сезон, і це вже другий сезон росту. Можливо, бачили відео про те, як я встановлював цю шпалеру виноградну, і бачили, які ці кущі були на початок липня. Вони були маленькі, тоненькі і зовсім не виглядали так, як вони виглядають зараз. Як бачите, на кожному кущі я тут позалишав по 3-4 пагони. Весною мені здавалося, що це повністю достатньо, що кущ не буде зажировувати. Але я помилився. Але помилився тільки тому, що я ніколи не працював з цим сортом. Я не знав, як він буде себе поводитись. Плюс перші 2 місяці росту, травень, червень, він ріс досить слабко. В липню він почав рости як не в себе. І повиганяв лозу от, діаметром 12 мм, що для технічного винограду забагато. Хоча я не впевнений, це може бути верхня норма, але мені здається, що це все-таки забагато. І щоб цей кущ не жирував, як бачите, я залишав пасинки в відносно вільному плаванні. Тут на пасинках попростало 1, 2, 3, 4, де-не-де по 5, де-не-де більше листків. Для того я це робив, от ми залишаємо ріст пасинків сильніший, для того, щоб на них зігнати якусь силу, щоб все не йшло в товстіння лози. І в жодному разі не карбуємо пагін, тобто не вкорочуємо верхівку. В жодному разі, якщо є такий активний ріст, жирування, в жодному разі не карбуємо нічого. Хай росте, якщо 4 метри, 4, 5, 5, нехай зганяє силу на верхівку. В загальному <laughs> виноград мав би зганяти силу вже на гроно, але так вийшло, що нема на що ще зганяти. Тут нема урожаю практично ніякої закладки. Тепер, як бачите, в нас тут на цих кущах досить багато є отаких речей. От. Молоді пагони, білі їх видно. От. Молодий пасинок, молодий пасинок, молодий пасинок, молодий пасинок. І виходить ситуація трішки безвихідна, тому що з одного боку залишати ми ці пасинки не можемо, всі точки росту, бо важливий момент, зверніть увагу, дуже важливий момент, це є основа захисту винограду, використовуючи мінімум хімії. Отакий листок великий, вже, бачите, пролікований, дозрілий. Він вражається хворобою в рази менше, ніж отакий листок молодий. От навіть зірву, бо я все одно хотів це зробити. Ніж отакий листок молодий. А навіть я вже не говорю за такі от взагалі не розвинені ще майже. Ці підхоплюють мільдю на льоту, також можуть вражатися оїдіумом. У підтвердження свого аргументу про те, що пасинки набагато легше підхоплюють хвороби, ніж основний листок, покажу вам це на прикладі. Маємо основний листок, чистенький, гарненький. І маємо от, де пасинок, бачите, і декілька листків. І от передостанній листок пасинка, і цей також підхопили незначне мільдю. Воно вже все припечене препаратом, як бачите, але можна все-таки ураження розгледіти. Де воно було, де воно проявлялося. Бачите, тут також ці молоді вже виросли пізніше, після цього, як попередні листки підхопили хворобу, вони вже здорові. Але їх також тут залишати не бажано. Такий довгий пасинок на цій лозі – це також наслідок жирування. На дворічному кущі тут залишив 5 пагонів і виявилось замало. Виявилось замало.
Тому зараз вже під кінець сезону нам бажано не залишати майже ніяких точок росту. І якщо ви навіть на жируючих кущах бачите, де тут в мене є хороший приклад, отут. От маємо тут дуже хороший приклад, це не зважайте, бо це пагін. Але от такі речі, бачите, на наших кущах винограду, незалежно чи вони жирують чи ні, вже під кінець серпня таких речей бути взагалі не повинно. Такі речі – це ворота до хвороби. Якщо ми от зараз, бачите, пасинок скільки має листків, та ми забираємо всі молоді точки росту, недозрілі листки, розумієте? Недозрілі. От такий листок, отакий і такий листок вже на, скажімо, на 90% менша є вірогідність того, що він вразиться будь-якою хворобою, чи мільдю, чи оїдіум. Зараз, навіть якщо будуть рясні дощі. Натомість, якщо б ми позалишали ці всі точки росту, повірте мені, під кінець серпня виноград дуже любить підхопити хворобу, дуже любить підхопити мільдю. Особливо, якщо є якісь дощі або якесь трішки зниження температури, коли падає багато роси. Тому от активно зараз дивимось, де в нас на кущах є молоді пагони. Мається на увазі на основній частині лози, десь посередині. Все це навіть далі. Все це, всі ці пасинки мусимо забирати. Який висновок робимо? Під кінець сезону, десь середина серпня, під кінець серпня, на наших от виноградних кущах, всіх, незалежно від віку, у нас 97-98% листків всіх повинно бути повністю визрілих. От такий листок. Для того, щоб, по-перше, не обробляти, якщо вже є урожай, який достигає. А по-друге, якщо буде <laughs> багато молодого листя, навіть обробляння не поможе. Буде роса падати і будуть несприятливі умови для, <laughs> можна сказати, здоров'я виноградника. Тому, як випливає з цього відео, половина роботи для забезпечення винограду від хвороб полягає в тому, щоб проводити правильно зелені операції. І вже інша половина тільки це захист препаратами, хімічними чи біопрепаратами, неважливо. Я сподіваюся, що у цьому відео зумів пояснити залежність між зеленою масою молодою, жируванням кущів, провітрюванням і утворенням хвороб на винограді. Якщо вам сподобалось це відео і ви хотіли поставити вподобайку, але якось забули, поставте все-таки вподобайку зараз саме час. Поширюйте його серед друзів, якщо вважаєте, що воно було корисним. Дайте знати в коментарі, що ви думаєте. Погоджуєтесь, не погоджуєтесь, можливо, маєте якісь свої спостереження, які я або не знаю і не висловив, або просто забув і не висловив. І дякую за увагу. Побачимось!